На перехресті відбулось Д Т П, при якому водій даного автомобіля повертає ліворуч при зеленому сигналі основного світлофора. З лівої сторони по зустрічній смузі на червоний сигнал світлофора їде, на великій швидкості рухається оперативний транспортний засіб. Нехай це буде швидка допомога. Зіткнення відбулося в цьому місці. Як ти вважаєш, хто не правий? Хто винуватець дорожньо-транспортної пригоди? Важке питання. Сьогодні ми в цьому розберемося. Часто водії неправильно реагують на оперативний транспортний засіб і допускають певні помилки при взаємодії з ним на дорозі. Давайте розбиратися. Мене звати Тарнавський Павло, я викладач теорії правил дорожнього руху України і також експерт платформи «Керуй». Хто ж такі оперативні транспортні засоби? Часто водії думають про те, що оперативні транспортні засоби – це отак, як в школі вчили сто один, сто два, сто три і сто чотири. Тобто пожежна служба, поліція, швидка і служба газу. Насправді оперативним транспортним засобом є будь-який Т З, на даху якого вчеплений проблисковий маячок синього кольору. До прикладу, в нас сині маячки вчеплені на транспортних засобах інкасаторів. Інкасатори нібито людське життя не рятують, ну але оскільки в них є синій проблисковий маячок на даху, отже, це належить, вони належать до категорії оперативний транспортний засіб. І, як ви розумієте, оперативні Т З, виконуючи службові завдання, за умови увімкнення проблискового маячка, можуть відступати від вимог правил. Вони можуть їхати на червоне, можуть перевищувати швидкість, вони можуть порушувати правила стоянки або зупинки, не пропускати пішоходів в тому числі. Є хіба дві норми П Д Р, від яких відступати водій оперативного Т З не може. Це правила проїзду залізничних колій. Якщо шлагбауми закриті і червоне блимкає, водій швидкої на маячках, наприклад, повинен стояти і чекати. І також сигнал регулювальника водій оперативного Т З ігнорувати також не може. Сьогодні ми з вами поговоримо про три найпопулярніші оперативні транспортні засоби, які ми бачимо найчастіше на дорогах. Це поліція, швидка і пожежна. Як з ними взаємодіяти, аби все було правильно, красиво, аби вони змогли виконати свої завдання невідкладні службові, а ми, власне, не потрапили в халепу, не отримали штраф і не нас, щоб не мучили докори сумління про те, що ми не пропустили швидку або не змогли, вона була заблокована, не могла проїхати або щось таке. Якщо ми говоримо для прикладу про пожежників, їхня специфіка роботи наступна. Я вам пропоную думати наступним чином. Пожежна машина може їхати на виклик або повертатись звідти. Ну і якщо в них виклик, десь там займання, горить будинок або гори-, горить трава, як оце останнім часом, що завгодно, тоді вони вмикають сирену, вмикають проблискові маячки і вони максимально поспішають. В такому разі вони несуться на великій швидкості, всі водії повинні зважати, чути звук, бачити очима синій проблисковий маячок, і в такому разі водії повинні забезпечити безперешкодний проїзд. Тобто мова не йде про те, що ми повинні зупинятись, ми просто не повинні бути перешкодою для оперативного транспортного засобу. Тобто робити все, все, що завгодно, тільки аби ми не блокували рух пожежної служби. Тому, коли вони їдуть на виклик, вони, звісно, що поспішають. Якщо вони приїхали, зробили всі свої справи і повертаються назад на місце базування, в такому разі, як правило, вони їдуть без проблискових маячків.
А якщо на оперативному будь-якому Т З проблискові маячки не блимають, тоді це звичайний транспортний засіб. Якщо ж маячки працюють, тоді та, виконують завдання, можуть порушувати правила. Якщо маячків нема, тоді звичайний автомобіль, який на червоний зупиняється, пропускає пішоходів і виконує всі норми правил дорожнього руху. Тоді, що ми говоримо про, про швидку допомогу? Знову ж таки, специфіка роботи наступна. Вони або їдуть на виклик, десь там людині погано, і вони поспішають якомога швидше, бо невідомо, в якому стані та людина перебуває. Тому вони, звісно, що поспішають. Часто при наближенні до перехрестя вони вмикають звук, аби водії, які їх не бачать, принаймні почули. Якщо ж вони прийшли на місце, приїхали на місце виклику, людина перебуває в критичному стані, і кожна хвилина важлива, аби доставити потерпілого в лікарню, тоді вони знову ж таки з звуковим сигналом, з проблисковими маячками, якомога швидше, ризикуючи безпекою руху на дорозі, поспішають, аби привезти потерпілого в стаціонар. Якщо раптом виявиться, що вони там підібрали потерпілого, везуть його в лікарню, але стан потерпілого стабільний, тому що йому, йому змогли допомогти, і загалом його здоров'ю нічого не загрожує. В кареті швидкої допомоги є ж лікарі, от вони надають допомогу так, як треба, і здоров'ю нічого не загрожує. В такому разі ми можемо спостерігати картину, яка може нас здивувати. Водій швидкої з синім маячком стоїть в заторі. Зупиняється на червоний сигнал світлофора. Ми бачимо позаду себе швидку на синіх маячках, хочемо її пропустити, беремо правіше, а водій швидкої не користується нашим, нашою, типу, ну, тобто, що ми його пропускаємо. Тобто він не спішить нас об'їжджати. І все вказує на те, що він не поспішає. Значить, потерпілому нічого не загрожує, все нормально. В них проблисковий маячок блимкає, бо потерпілий все-таки є, і вони виконують завдання прямо зараз, але немає нагальної необхідності поспішати. Для чого лишній раз ризикувати безпекою руху для, на дорозі? Тобто тут все по ваших спостереженнях. Як побачили сині маячки, притиснулись правіше, а швидка не обганяє, ну тоді все окей. Можете спокійно собі їхати. І останнє – це поліція. В поліції специфіка роботи максимально різноманітна, тобто вони можуть, знову ж таки, їхати на виклик, десь там якась сутичка, хтось б'ється або, можливо, когось вб'ють. В такому разі вони на максимальній швидкості поспішають і своєю поведінкою ви зрозумієте про те, що треба їх пропустити, бо вони поспішають максимально. Синій маячок блимає, напевно, є звуковий сигнал, і ви їх пропускаєте. Також, можливо, їхнє завдання – це виявити якийсь транспортний засіб. Тобто серед потоку машин знайти ту машину, яка підходить під орієнтування. В такому разі ми також можемо бачити картину, яка нас може, типу, дивувати. Що поліція з синім маячком їде в потоці зі всіма. Не поспішає, не, не перевищує швидкість і не вимагає ні від кого, аби її пропускали. В такому разі водій поліції, як правило, не вмикає звуковий сигнал, а просто їде з синім проблисковим маячком. Також патрульні рухаються з синім маячком, коли патрулюють, коли вони виконують патрулювання. Патрулювання – це, ну, їздити по дорогах, по якомусь фіксованому району і слідкувати за правопорядком. В такому разі Їм нема сенсу порушувати правила, хоча синій маячок блимає. Тобто загалом синій проблисковий маячок – це не вимога про зупинку. Ми не повинні зупинятись з правої сторони. В першу чергу ми повинні думати про те, що ми маємо зробити все від нас залежне, аби не бути перешкодою. Аби не бути перешкодою для, для водія оперативного транспортного засобу. Тобто своїми діями ми не повинні примусити водія оперативного Т З гальмувати або змінювати траєкторію руху. І все. Що для того треба зробити? Не знаю. Інколи потрібно зупинитись. Інколи треба навпаки їхати, пошвидше проїхати перехрестя. Інколи ми повинні притиснутись правіше. Інколи, можливо, доведеться заїхати на бордюри, а інколи доведеться здати назад. Все для того, аби оперативний Т З з синім маячком зміг безперешкодно проїхати далі. Тож водіям пожежної служби або водію швидкої не потрібно, аби ви зупинялись. Йому немає значення, ви зупинитесь чи не зупинитесь. В першу чергу ви повинні зробити все для того, аби звільнити простір для проїзду оперативного транспортного засобу. І все. Окремо хотів би сказати про синьо-червоні маячки. Синьо-червоні маячки є хіба в патрульної поліції. І синьо-червоний маячок – це вимога про зупинку. Вимога про зупинку. Часто водії плутають синій і синьо-червоний. Вони думають, якщо там позаду буде щось блимає, я буду зупинятись з правого боку. Ну не завжди так. Хіба синьо-червоний вимагає від нас виконати зупинку з правої сторони якомога правіше. І знову ж таки, поліція з синьо-червоним маячком може або поспішати на виклик. В такому разі ви берете правіше, хочете зупинитись, а вони типу вас просто обганяють, об'їжджають і спішать по своїх справах. В такому разі ви, можливо, і зупинитись не встигнете. Тобто не ви є їхньою ціллю, для чого вони вмикали червоний маячок. Або може бути історія трошки більш сумна. Це коли ви бачите синьо-червоні маячки позаду, берете правіше, готуєтесь зупинитись, зупиняєтесь, і поліція зупиняється позаду вас. Тоді, розумієте, синьо-червоні маячки – це персонально для вас. Були ввімкнені, і це вимога для зупинки конкретно вашого транспортного засобу. Ну, у такому разі дійте згідно з інструкціями для водія, як діяти, коли поліція тебе зупинила. Або як діяти не потрібно.